Магазин вживаного взуття. Ця історія трапилася зі мною років п'ять тому. Вона про те, чому я більше ніколи в житті не буду купувати взуття та одяг в секонд-хендах. Не буду і вам не раджу. Повірте мені, коли це все сталося, на психологів і заспокійливі я витратила набагато більше, ніж зекономила на тих грьобаних шмотках. І не сказати, що психологи якось мені допомогли, тому що вони не зможуть усунути справжню причину мого дикого страху. Страху очікування смерті, страху, який триває вже п'ять років і якому поки що не видно кінця. Дешеве взуття з Європи було написано на вивісці, від якої ще не розвіявся запах свіжої фарби. Цей магазинчик розташовувався неподалік від мого дому, але дивно, раніше його тут не було. У цьому місті взагалі нічого раніше не було, була лише бетонна стіна. А зараз з'явилося якесь напівпідвальне приміщення. З цікавості я зайшла всередину. На секондах завжди можна урвати якусь брендову річ за смішні гроші. Особливо це стосується взуття. Фірмові найки, які потягнуть на декілька тисяч гривень, в подібних магазинчиках вам можуть віддати гривень за п'ятсот. Головне, щоб розмір підійшов і щоб взуття було не зовсім убите. Мені у цьому плані пощастило. Я мала сороковий розмір ноги і тому могла не переживати, що мою пару лиж забере переді мною якась попелюшка. Зазвичай моя пара не була потрібна нікому, окрім мене, і тому я спокійно могла дочекатися, допоки ціна на модель, що приглянулася, впаде остаточно, і забрати її за копійки. Так виявилося і цього разу. Я вам більше скажу, на полицях із взуттям майже всі пари були мені якраз. Втім, ні, не пари. Чомусь на полицях стояло по одному черевику або чоботу від пари, а поруч на підлозі лежала картонка, на якій можна було поміряти взуття. Якась радянщина, подумала я і згадала, як у дитинстві ходила з мамою на базар, і там також на прилавках викладали лише по одному черевику з пари, а другий потрібно було просити у продавчині і так само міряти на картонці. Блін, як в щасливе дитинство з дев'яностих поринула. Але я не стала зважати на спогади, тому що взуття віддавали майже безкоштовно. І до того ж воно було в шикарному стані і шикарної якості. Чорні й дуже зручні лофери, в яких можна було ходити як на роботу, так і на побачення. Білі найки з малесенькими коричневими плямками. Їх можна кинути в пральну машину, і плямок не буде.
Вони підійдуть для пробіжок, а то мої кеди вже зовсім ушатані, п'ятий рік в них бігаю. А ще на полиці мені приглянулися високі й теплі чоботи з натурального хутра. Ідеально для наших зим, коли міцні морози трапляються двічі за зиму, і купляти заради цього нові зимові чоботи якось жаба душить. Я жадібним поглядом нишпорила по полицях і змала б, напевно, половину асортименту, але, по-перше, в мене не було з собою багато грошей, а по-друге, я невдовзі планувала переїхати до свого хлопця, і мені не хотілося, окрім купи речей, тягнути з собою ще й зайве взуття. Ось переїду і обов'язково завітаю сюди ще раз, тому що і ціни, і асортимент тут просто офігенні. Взявши обране взуття в оберемок і несучи перед собою, я підійшла до каси. За стійкою сидів старий дідусь. Дивно, зазвичай на такі посади набирають молоденьких дівчат, а тут... Хоча, який магазин, такі й продавці. Від стін віяло якимось запустінням, полиці вкриті пилом, а касовий апарат, як мені здалося, пережив часи розпаду Радянського Союзу. Усе це здалось мені дивним, адже раніше тут не було цього магазину. Він новий, і тут має бути який-не-який ремонт і обладнання не із музею. І поки я думала про це все, дід мовчки вийшов у підсобку і так само мовчки виніс звідти другий лофер, кросівок з подібними плямками і другий зимовий чобіт. «Це все?» – запитав він. Я кивнула, і дідусь почав пакувати мої обновки в жовтий пакет з написом «Дякуємо за покупку». Що, поміряти другий не дасть? Подумала я збентежено, але вголос цього не сказала, тому що дід вже вибивав мені чек, який друкувався на старенькому матричному принтері з характерним звуком. Коли писк принтера стих, він поклав чек і решту на пакет і, ніби прочитавши в моїх очах сумнів, сказав: «Не хвилюйтеся, товар можна буде повернути, якщо вам не сподобається їх взуття. Гарного дня». «Дякую», – на автоматі промовила я, думаючи, з яких це пір можна повертати взуття із секонду. І тому лише на виході усвідомила ще одну дивину в його словах. Що значить їх взуття? Ці слова тоді відклалися у мене в підсвідомості, але я швидко забула про них, думаючи, як краще відіпрати білі кросівки. Діставшись додому, я вирішила поміряти обновки ще раз. Тому розпакувала пакет і поклала взуття на підлогу. Який все-таки дивний цей магазин і цей дідусь, подумала я, але тут же втішила себе, що взуття цілком нормальне, майже нове. Спершу я вирішила взути лофери, адже їх я планувала носити найчастіше. Сидячи на ліжку, я всунула в черевик спочатку одну ногу, стала ворушити пальцями і ще раз переконалася, що сидять лофери дуже комфортно. Я взула другий черевик, стала на ноги, аби підійти до дзеркала, і раптом відчула якусь слабкість та сонливість. І перш ніж мої повіки опустилися, я встигла сісти, ні, впасти назад на ліжко.
Мене почало нудити, погляд став розфокусованим. І в ту саму мить я відчула, що сиджу не на м'якому матрасі, а на чомусь твердому. Навколо стало помітно прохолодніше, і саме ця прохолода змусила мене остаточно отямитись. Я відкрила очі і усвідомила, що більше не сиджу у своїй кімнаті. Я знаходилась, судячи з усього, у лікарняній палаті. Звуки обладнання, як в реанімації, відтворювали ритм серця. Я оглянула себе із подивом, тому що на мені був геть інший одяг, геть інший, окрім вже знайомих чорних лоферів. Мене за руку хтось тримав. Раптом рука стиснула мою долоню, я поглянула на ліжко поряд. На цьому ліжку лежав ще молодий, але вже знесилений чоловік. Він був блідий, із синцями під очима, у нього на голові не було волосся. Я не знала, хто це такий, але його обличчя здавалося знайомим. Не просто знайомим, а рідним настільки, що я впізнавала в ньому кожну рисочку, кожну зморшку, яка утворилася від постійного болю і страждань. Мені здавалося, що з цим чоловіком ми прожили багато щасливих років, мали спільне життя і взаємне велике кохання. А тепер він лежить у реанімації і вмирає. Точно, вмирає від онкології у мене на очах. Усвідомивши це, я заплакала. Коли я перестала бачити це обличчя крізь завісу сліз, він слабко усміхнувся мені очима, що згасали. «Я не зможу жити без тебе», – сказала я крізь сльози, і це була цілковита правда. «Зможеш, Люба», – відповів чоловік. «Будь ласка, відпусти мене, якщо так любиш. Це я більше не можу». Я нахилилася до нього, і він м'яко поцілував мене у чоло, ніжно витер сльозу з моєї щоки. «Я втомився, будь ласка, відпусти», – вимовив він. Переді мною спливли спогади. Страшний діагноз, про який ми дізналися рік тому. Операція, хіміотерапія, а потім рецидив, аналізи, а потім все це знов по другому колу. І так декілька разів. Я оббиваю пороги, аби дістати сильні знеболювальні. Втім, і вони вже не допомагають. Я годую його з ложечки, а він не може їсти. Він кричить по ночах від болю, а я молюся, щоб Бог забрав його біль і віддав його мені. І Бог почув мене, він забрав його біль, але разом із ним. Синусоїда на моніторі стала прямою лінією, а його рука, що хвилину тому стискала мої пальці, більше їх не стискає. Боже, я не думала, що буде так важко. Я не уявляла, що біль утрати буде таким сильним. За цей рік я пережила багато чого, але такого не відчувала. Біль поглинав мене, здавалося, що це кінець мого життя. Я обернулася до відкритого вікна. Вітер куйовдив моє волосся, коли я ставила на підвіконня ногу. Глянула вниз, оцінила висоту. Сьомий поверх, внизу асфальт. Цього вистачить, якщо пощастить. Я востаннє обернулася до своєї половинки, без якої не уявляла життя. Вибач, любий, я піду за тобою, я не можу інакше. А потім поспіхом, щоб не передумати, я відштовхнулася від підвіконня і заплющила очі. Коли падала вниз, відчувала вітер, що свистить у вухах, а далі удар і короткий хрускіт в районі шиї.
Мені здалося, що я впала на асфальт, але чомусь лежала вже на м'якому ліжку. На своєму ліжку в своїй кімнаті. Відкрила очі і кліпнула. Це все було надто реальним, це не можна списати на сон. У мене досі калатало серце, воно відбивало такий самий ритм, який почало відбивати під час падіння з висоти. Я швидко встала, скинула лофери, заховала їх у шафу в дальній її кут. Ймовірно, раціональна частка моєї свідомості все ще переконувала мене, що це сон, тому я зробила найдивнішу річ, яку б могла. Я витягла з пакету другу пару взуття, кросівки з коричневими плямками. Моя цікавість була більшою, ніж страх. Як це – знаходитися в шкірі іншої людини, жити її життя і відчувати її смерть? Це щось унікальне і нереальне. Тому, заспокоївшись і вгамувавши несамовитий ритм серця, я вирішила відпочити від пригоди з лоферами і приміряти наступну пару завтра. Тієї ночі я погано спала. Раз за разом прокручувала хвилини, які пережила в чужому тілі, і безмежно раділа, що це все сталося не зі мною. Ймовірно, в такій миті і починаєш цінувати життя. Наступного ранку я вирішила, що не буду брати свої зношені кеди на пробіжку. Натомість я витягнула кросівки з пакету і, поклавши їх перед собою, глибоко вдихнула. В той момент я приготувалася до того, що як тільки я їх взую, мене знов накриє дивна сонливість. Але коли я натягнула другий кросівок, нічого не сталося. Я все ще сиділа у себе в кімнаті. Почекала так ще декілька хвилин і подумала, що, ймовірно, це тільки з лоферами мені в лапках так пощастило, і я потрапила в чуже тіло. А це звичайні білі кросівки. Я зав'язала шнурки і вийшла із квартири, спустилася сходами, вийшла на вулицю і попрямувала до парку, в якому зазвичай бігаю. Сонце світило яскраво, я встромила у вуха навушники і ввімкнула улюблений плейлист на телефоні. І це мала бути звичайна пробіжка, але через кілька секунд після того, як я почала бігти, до мене повернулося вже знайоме відчуття сонливості. Я перестала чути музику, замість неї у вухах наростав білий шум. Мої ноги продовжували рухатися, але разом з відчуттям бігу я відчула біль у грудях, так як після довгого забігу на коротку дистанцію. Як дивно, я ж ніби тільки почала бігти, а вже була ладна виплюнути легені. Я усвідомила, що біжу не по парку, а по якомусь довгому коридору, схожому на шкільний. Я не розуміла, чому біжу, але відчувала, що мене підганяє абсолютний тваринний страх, який чистим адреналіном швидко розповсюджується по моїм артеріям. Я бігла, не розбираючи дороги, і наступала в калюжі крові, що зустрічалися на підлозі в коридорі. Мої кросівки забруднилися в крові і лишали за мною характерні сліди. Кривавий слід, по якому я бігла, привів мене до тіла молодої дівчини. Вона лежала в калюжі крові, а її тіло і рюкзак були понівечені кулями. В ту ж мить я почула оглушливий звук стрілянини десь поруч і стала бігти ще швидше.
Стрілянина луною відбивалася від стін шкільних кабінетів, у яких було розкидане приладдя, книжки та канцелярія. Мені потрібно було десь сховатися. Я розуміла, що стрілянина наближається надто швидко, і я не встигну втекти далеко, і тому я почала стукати в зачинені двері. «Будь ласка, впустіть мене! Я учениця, він зараз уб'є мене! Мені потрібно сховатися!» Двері швидко відчинилися, і хтось затягнув мене в темну кімнату. Це була перелякана вчителька, яка моментально зачинила за мною двері і наказала сісти в кутку разом з іншими учнями. Ми намагалися сидіти тихо, але в кімнаті все одно було чути схлипування й тихий плач. Всі розуміли, що у нас немає шансу на порятунок, що це кінець, що поліція не встигне приїхати і знешкодити цього божевільного зі зброєю. Я витягла свій телефон і написала смс мамі. «В школі стрілянина. Я вас люблю». Відправивши повідомлення, я не стала чекати на відповідь і поклала телефон назад у рюкзак. Потім заплющила очі і почала молитися. Але не пройшло і п'яти секунд, як усі ми, що сиділи біля стіни, здригнулися від удару у двері. А потім вже зовсім поруч я почула постріли. Ми з жахом затуляли вуха і стримували крики, аж поки кулі свистіли і пробивали дерев'яні двері. Відчуваючи себе безпомічними, як здобич на полюванні, ми почали розбігатися і намагатися сховатися деінде. А ті, хто був поранений і не міг нікуди бігти, в страху втискалися в стіну, ніби бажаючи розчинитися у ній. На білій стіні залишалися червоні сліди крові, а крізь дірки від куль в дверях в кабінет проникало все більше світла з коридору. Стрілець почав вибивати двері. З кожним ударом ми здригалися. Раптом я почула, як у мене вібрує телефон. Дістала його і прочитала повідомлення від мами. «З тобою все гаразд? Я хвилююся, доню». Коли я підняла очі від телефону, то побачила, що стрілець уже по цей бік дверей. Він збив учительку з ніг і підняв пістолет на нас, в юрбу зляканих учнів. У мене задзвеніло в вухах, коли він почав поливати нас свинцем, як клумбу водою із садового шланга. Останнє, що я бачила, перш ніж перед очима все потемніло, це краплі крові, які розліталися в різні боки. Від шоку я не відчула болю, а через секунду вибралася із пітьми, знову опинившись на пробіжці в парку. Я заклякла, коли до горла підступила нудота, а за мить увесь мій сніданок опинився на тротуарі. Моє серце продовжувало шалено битися, нагадуючи, як реально усе це було. Страх поступово відпускав. Я вирішила, що на сьогодні моя пробіжка скасовується, і повернулася додому. Мені дуже хотілося зняти з себе кляті кросівки. Коли я нарешті це зробила, то вирішила, що не буду приміряти останню пару взуття. Я просто поклала кросівки назад у жовтий пакет і замкнула їх в дальньому кутку шафи, щоб взуття не попадалося мені на очі.
Минуло кілька місяців, і поступово жахливі спогади стиралися з пам'яті. В цьому допомогли чисельні питання, які були пов'язані з переїздом. Ми повинні були переїхати в короткий термін, тому що затягли з пошуком нової квартири і не вклалися в ті два тижні, що нам відвели на переїзд господарі старого помешкання. Та ще й на роботі у мене був завал, тому сам день переїзду я вимушена була провести в офісі, але з телефоном у руці. Мій хлопець дзвонив мені разів по десять на годину і запитував, як що упакувати і які коробки треба перевозити в першу чергу. В ті метушливі дні я приходила додому лише ночувати, тому розпаковкою речей також займався мій хлопець. Зауважу, що я нічого не розповідала йому про дивну покупку на секонді. Він би все одно мені не повірив або, що ще гірше, відправив би мене до лікаря. Тому він просто склав усе моє взуття, яке знайшов у старій квартирі, в спеціальну шафку в передпокої. Він хотів мені допомогти, і він хотів як краще, адже він нічого не знав. Одного разу, десь через тиждень після переїзду, я не почула будильник і проспала на роботу. Відкрила очі за двадцять хвилин до початку робочого дня. Швидко одягнула на себе перші джинси і светр, які потрапили на очі. Взяла першу пару чобіт, яка опинилася під руками в темному коридорі. Схопивши ключі від машини, я вибігла на двір і сіла на водійське сидіння, тихенько лаючи грьобаний будильник. Але поступово звуки живої вулиці, що лунали навколо, стихли, і я занурилася в вже знайому темряву. Коли моя свідомість прояснилася, я так само бачила перед собою темряву, але на відміну від попереднього відчуття, вона була цілком реальною. Я знаходилась у якомусь замкненому просторі, в дуже незручній позі. Мої руки і ноги, ймовірно, були зв'язані, тому що я не могла ними ворушити. З рота стирчала ганчірка, що заважала мені дихати як слід. Я зрозуміла чи згадала, що знаходжуся в багажнику авто. Двигун був вимкнений, тому через хвилину я почула, як відкриваються дверцята і хтось крокує до мене. Сніг рипів під ногами, багажник відкрився, і я побачила у сутінках обличчя свого колишнього чоловіка. Воно було таке знайоме і таке оскаженіле від люті. Я намагалася борсатися і кричати, але в мене нічого не виходило. Обличчя чоловіка було кам'яним. Він схопив мене за волосся і витяг із машини. Намагаючись вирватися, я не втрималася на ногах і впала на сніг. По моїх щоках текли сльози, моментально замерзаючи на морозі. Я намагалася пручатися і кричати, поки чоловік волік мене кудись подалі від дороги в кущі. Жах із новою силою захлиснув, коли попереду я побачила темну яму. Вона була глибокою, висотою, мабуть, в людський зріст. Очевидно, що цей виродок заздалегідь викопав її в цьому лісі для мене. Він підтягнув мене до ями, і в цей момент мені вдалося якось виплюнути ту ганчірку, що затикала мені рота. «Допоможіть! Допоможіть!» – заволала я на все горло, і мій крик луною повернувся до мене.
В цьому немає сенсу, Люба, спокійно сказав мені такий знайомий, такий ненависний голос. Цього голосу я боялася вже багато років, але водночас я його так любила. Любила настільки, що кожного разу після скандалу або бійки знаходила виправдання і продовжувала жити з ним. Я відчула різкий поштовх у спину і впала в яму. Якимось дивом встояла на ногах і подивилася в обличчя своєму кату. «Будь ласка, не треба», – вимовила я крізь сльози. «Закрий свій рот». Інтонація чоловіка змінилася і стала крижаною. Зазвичай вона була такою перед тим, як він починав мене бити. Гіркий досвід не підвів і цього разу. Він схопив мене за горло і почав стискати руки в шкіряних рукавичках. Мою шию ніби охопило полум'я, в голові запаморочилося, не вистачало кисню, в очах потемніло. Чому я раніше не цінувала цей дар, свіже повітря? Усе б віддала зараз, аби зробити ще один вдих. Моя свідомість поступово згасала, разом із нею згасало і нестерпне відчуття болю в шиї. Нарешті я поринула вже знайому темряву і прийшла до тями у власній машині, на водійському сидінні. Господи, як добре, що все це сталося зараз, а не коли я завела машину і виїхала на дорогу. З жахом я скинула з себе чоботи, вибігла з машини і викинула їх у відкритий сміттєвий бак, що стояв біля під'їзду. Я майже на фізичному рівні відчувала від них загрозу. Мені здавалося, що мою шию ще досі стискає залізна хватка пальців в рукавицях. І тому я не відчувала, що стою босоніж на снігу в п'ятнадцятиградусний мороз. Не гаючи часу, я кинулася назад у під'їзд і через сходинку пострибала до квартири. Забігла додому і розридалася. Так, роботу на сьогодні було скасовано. Подзвоню і скажу, що захворіла. Яке щастя, що мого хлопця сьогодні не було вдома. Він також працював і ще не повернувся з нічної зміни. Це добре, не виникне зайвих питань. У купі з коробок та пакетів я не одразу знайшла жовтий пакет із написом «Дякуємо за покупку». Так, це воно. Чорні лофери, білі кросівки і чек. Глянувши на чек, я пригадала дивний магазин і слова дідуся. Він щось казав про повернення. Ні, я не хотіла назад тих копійчин, що віддала за взуття. Я хотіла просто зрозуміти, що це в біса за магазин і як це взуття з мертвих потрапило у продаж. Мене опанував гнів. Я нікому б не побажала відчути те, що відчула я. Таке взуття не повинно бути в магазинах. Його не можна купувати і носити. І якого біса я взагалі це все бачу? Схопивши пакет, я вибігла з дому, стрибнула в машину і поїхала в той магазинчик в підвалі. Він нікуди не зник і був відчинений. За касою так само сидів дідусь, у магазині було так само порожньо і пахло пилом і вживаними речима. «У вас повернення?» – запитав дідусь, навіть не глянувши в мій бік, лише почувши мої кроки. Я мовчки поставила пакет на прилавок. Моє тіло все ще тремтіло. Дід зазирнув у пакет і нарешті глянув на мене. «Не вистачає ще однієї пари», – сказав він. «Мені не потрібні гроші», я його майже не слухала. «Ви просто скажіть, що ви в біса робите? Навіщо ви продаєте людям це лайно?»
«А ви десь бачите тут людей?» – запитав мене дідусь. Я подивилася на порожній магазин і на прилавки, де стояли босоніжки, черевики, чоботи, кеди. Всі по одному. І схоже, що всі сорокового розміру, мого розміру. Дід продовжував. Ну і як воно було? Як воно ходити у їхньому взутті? Що ви відчували? Я мовчала, чекаючи на пояснення, а не на якісь дивні запитання. І, не дочекавшись моєї відповіді, дід продовжив. Добре, я скажу все за вас. Смерть – це те, що буває з іншими. Коли людина опиняється на порозі смерті, вона найчастіше ладна віддати все, аби не йти у те незвідане, страх якого закладено природою у кожному з нас. Але найчастіше вона вже не має вибору і не може повернути назад. Ви змогли, змогли тричі. І невже так нічого й не зрозуміли за ці три рази? Що я мала зрозуміти? Я сердилася на старого, який говорив загадками. Я тут не продаю взуття. Я продаю дещо набагато цінніше. Я продаю цінність вашого життя. Вашого, а також життя кожної людини, що вас оточує. Я відкрила рота, щоб спитати, навіщо він несе цю маячню, але закрила його, не вимовивши ні звуку. До мене раптом прийшло усвідомлення його слів, і я знову відчула страх. Мені стало якось незатишно, коли я осягла, скільки жаху і страждань приховано на цих полицях, під такими невинними на вигляд чоботами та черевиками. Я, мабуть, піду, гроші залиште собі. Мені хотілося якнайшвидше вийти на вулицю і спокійно все обдумати, але за спиною я почула старечий сміх, а потім старий сказав: «Стійте, тут не вистачає однієї пари. Навіщо ви викинули її в смітник? Ну, вважайте, що я повертаю дві пари, а не три. Або давайте я заплачу за ті чоботи», – знервовано сказала я. Дід знову зареготав, і мені стало моторошно від цього сміху. Але на цей раз мій жах був абсолютно реальним. Він не мав нічого спільного з передсмертними жахами самогубця, школярки і жінки-тирана. «Здається, ви так нічого й не зрозуміли», – сказав дідусь. «Мені не потрібно ваших грошей». «А що вам потрібно?» Я втрачала терпіння. Дід не відповів. Натомість він повільно встав, взяв пакет з лоферами і кросівками і поставив один лофер і один кросівок на полицю, а потім вказав на порожнє місце, де колись стояв зимовий чобіт. Тут має бути взуття. Ваше взуття. І колись воно тут обов'язково з'явиться. У свій час. Я похолола. Мені не хотілося вірити у те, що, як мені здавалося, хотів донести до мене продавець. Ви ж не хочете сказати, що я маю? Саме це я й хочу сказати, спокійно відповів він. Та але чому я не можу знайти ті чоботи, які викинула на смітник? Ймовірно, вони ще там. Ні, відповів дід. Ті чоботи вже не ваші. Навіть якщо їх ще не знайшли якісь безхатьки, вони вже вам не належать, тому що ви злякалися смерті і викинули їх. Вони вже вам не належать, ви самі так вирішили.
Я мовчала і усвідомлювала сказане. Моє серце починало битися все сильніше. І коли це має статися? У мене в роті пересохло, і замість звичного голосу вийшов якийсь пташиний писк. У свій час, спокійно сказав дідусь. Ніхто із нас не знає, як він помре. Але я обіцяю, що одного разу сюди зайде людина, яка купить вашу пару і побачить, якою була ваша смерть. Гарного вам дня і дякую, що завітали у наш магазин.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.